Let it, let it, let it, let it, let it, let it bang, bang.
Друзі, вітаю! 6 травня, слава Україні! І так, друзі, коротко інформую, з'явився новий інструмент для маткарів. Це комп'ютерна програма, котра ну, дуже ну, в планах вона повинна облегчити працю з контролем за нуклеусним парком. Для того, у кого великі нуклеусні парки, він знає, для чого, ну, така необхідність, так як ну, ті, хто ведуть великі нуклеусні парки, вони мають зошити і розуміють, що в зошитах є определенні, скажімо так, недостатки, так як людський фактор ніхто не відміняв, спешка, робота, усталість, і можна щось не додивитися, не доглядіти і тому подібне, за щось забути. І, ну, дуже, скажімо так, або треба дуже бути уважним, або, коротше, це ще один кусок роботи, котрий можна було облегчити. В прошлому році я познайомився з дуже класним хлопцем, звати його Володимир Саламаха, він програміст, ну і дуже такий, скажімо так, відповідальна людина. Так як в прошлому році, коли ми почали про це розмовляти, пройшов уже рік, друзі, так як ця робота робилася не один день, а ця програма робилася цілий рік. В прошлому році, коли він до мене звернувся, він звертався по вопросу теж про комп'ютерної програми, але для ведення, скажімо так, пасічництва. Він звернувся, він зробив таку програму і запропонував мені подивитися і озвучити, скажімо, свій, как би, погляд на цю програму. Ну, на той період я вже, скажімо так, не, ну, я вже не працюю з, ну, скажімо так, з пасікою, щоб вести зошит. Це вже переросло у мене і зараз не є такої потреби. І на що я йому відповів, що, ну, та програма класна і чітка, але, наприклад, я вже не працюю. Ну, вона мені не актуальна, скажімо так. А подививши на, скажімо так, на задум хлопця, я зрозумів, що так же може і воплотити в реальність ну, таку програму, котра би контролювала нуклеусний ваш парк. І я йому предложив зробити таку програму, як, ну, якщо він зможе, що би зробив. І людина спочатку сказала, подумає, і після чого, коли прийняла рішення, що все ж таки зробить, Взяла її робити. І, друзі, пройшов рік. Це колосальна робота, яку треба було зробити. Людина брала, робила, і в ітогі зараз маємо таку комп'ютерну програму. Суть її я зараз вам тут об'ясняти не буду, так як хтось зараз каже: йой, та цих програм уже для матковиводної справи куча, там можеш скачати на телефон і тому подібне. Друзі, не плутайте програму по виводу маток, це такий, скажімо так, календар по виводу маток, де просто вам указують, як робити прививки і тому подібне, з програмою для обслуговування нуклеусного парку. Там в цій програмі немає нічого спільного з самим виводом маток. Нічого нема. Бо то вже, скажімо так, ну, для тої роботи достатньо, скажімо так, одного календаря для виводу маток на стіну заліпити, двічі на нього подивитися та й все знати. А от уже контроль вести для нуклеусного парку, це вже зовсім інакше. Друзі, я вам скидаю ссылочку на канал цього хлопця. Цей канал от буквально був зроблений і закачані такі інформативні ролики, як користуватися цією програмою. Там є, як і користуватися для пасіки, і також там об'яснюється, як зареєструватися і як вести облікові записи самого нуклеусного парку. Друзі, ну я, наприклад, дуже задоволений. Я зараз не буду казати, що вона вже працює на всі 100%, так як зараз ми почали її тестувати. Сьогодні перший день я працював по цій вже схемі і, скажімо так, я задоволений, але бачу якісь нюанси, котрі все ж таки треба буде трошки коригувати. А от на нашій пасіці ви можете звернути, у нас є три види зараз нуклеусів, всі ви знаєте і казали. І якщо, наприклад, ну це не третій, це один, це вже 10-й, а то буде 11-й, а це 12-й, грубо говоря. І так же точно, як і ця програма, так і точно оці нуклеуси. Коли я один зробив, я зрозумів, що можна його покращити. Зробив другий, потім зробив третій, четвертий, п'ятий. І от, друзі, стоїть 12-й. Так же точно і ця підставка. Спочатку були колишки дерев'яні, котрі були забиті в землю, потім були металеві на крючках, потім от, прийшли к третім підставкам. Так як це все важливо, це все дозволяє вам якісно займатися. Бо на сьогоднішній день маткарство – це вже така робота, котра може бути успішна, але за рахунок того, що, ну, скажімо так, за рахунок об'єму. Так як якщо зараз мати невеличкий нуклеусний парк, його обслуговувати, просто-напросто не може бути так заробити, би, скажімо так, що ви заробили. Так, ну, бо ціни не можу сказати, що якісь дуже великі, не можу сказати, що малі, ну, скажімо так, приємлемі для вот такої роботи, де можеш за рахунок об'єму досягнути якоїсь мети. А для того, щоб могти мати об'єм і його експлуатувати, вам потрібен інструмент. Якби у мене були ці, скажімо так, нуклеуси, любі нуклеуси, но стояли б на полу, Все. Я маю в виду, от якби не було цієї підставки, а вони би стояли на якихось, я не знаю, поддонах на полу, все, цей нуклеусний парк можна ділити на два. Більше фізично ніхто би його не обслужив. Далі йдемо, наприклад. Якщо б у мене були нуклеуси не такі, не такі, а от ті, що були перші, знову, іще можна ділити на два, бо ті нуклеуси може було іще, ну, не хватало би сил їх обслуговувати. Тут точно так же, друзі. За рахунок підставки, за рахунок правильного вуля, за рахунок правильної кормушки і тому подібного, можеш досягнути от бажаної мети, бо можеш за одну єдиницю часу ну, зробити трошки більше. І туди економічно вигідно виходить займатися, бо якщо вже пропрацювало, там, я не знаю, четверо людей на сезон, і в кінці щось, скажімо так, ну, получилося. Бо якщо, ну, по-другому не вийде. Були ті часи, коли ціни на матки в доларах були зовсім інакше, в 3-4 рази дороже, і можу сказати, що туди можна було тримати в 3-4 рази менше нуклеусний парк, щоб досягати такого ж результату, наприклад, скажімо, як зараз. А, ну, друзі, я думаю, ви мене зрозуміли. Так що, а для того, щоб все ж таки могти мати можливість, бо, скажімо так, збільшувати кількість можеш шляхом або облегчення своєї праці, або нанімати робочу силу. Якщо ви будете увеличувати об'єм і нанімаючи робочу силу, все, що ви додаєте, ви просто-напросто дасте людині зарплату, вам від того буде ні холодно, ні жарко, зовсім ніякого толку з того не буде. А якщо ви за рахунок своїх двох рук і своїх помощників, ну, своєї команди, будете облегчувати собі роботу, от туди ви зможете збільшувати кількість. Ну, друзі, я думаю, до вас дійшло. Володимир крутий чувак, котрий взяв, не підвів, сказав зробить, зробив. Зробив класно, на мій погляд, ну взагалі, просто треба коригувати. Що, для чого я це інформую? Друзі, заходите на його сайт, не сайт спочатку, на його канал, котрий я вам скину ссылку першим коментарем. Дивитеся ті повчальні ролики. Якщо когось цікавить, заходите на сайт, реєструєтеся і починаєте користуватися. Починаєте користуватися, якщо у вас є якісь побажання, якісь мислі і тому подібне, пишете або в коментарях під відео, або, ну, рано чи пізно Володимир казав, що зробить вже, може, якийсь такий зворотній зв'язок на самому сайті по веденню бджільництва, скажімо так, або маткарства. Ну, це вже згодом. Поки що, друзі, ну, можеш брати, користуватися і познавати щось нове в маткарстві. Ну, я впевнений, що ця програма Якщо вона зараз вже така, що мені подобається, та спустя якийсь невеликий проміжок часу її можна буде дошліфувати до такого рівня, що ну, вона буде все сигналізувати, все демонструвати, і вместо того, щоб листати якусь кількість тетрадок, щоб знайти якесь определенне одно маткомісце, котре треба перезаселити, або з нього взяти матку, або тому і всьому подібне, вам достатньо 2-3 рази нажати на клавішу на моніторі, і вам все розіб'є по полочкам всі ваші маткомісця. Так що, друзі, я надіюсь, вона подшліфується програмка і буде тільки краще, ніж є зараз. Все, друзі, проінформував. Сьогодні такий дуже був продуктивний день, дуже багато роботи. І відбір маток був зранку, і був і під, скажімо так, ремонт нуклеусного парка, бо вчора натрясли відро бджіл, потрібно було подзаселити ті маткомісця, де доволі було, ну, скажімо так, недостатньо бджоли. Подремонтували це все. Бачу, там один нуклеус що-то. А ну, збільшу вам то продемонструю. Що там в ньому происходить? Ну, нехай буде. А як тепер назад, друзі, вернутися? Ага, во, зрозумів. Так що, друзі, потім були на основному точку, на котрому приводили в порядок основні сім'ї. Зараз у нас там матки всі заключені в 145-х корпусах. Маточки там сіяли, ми позабирали рамочки для засілки нуклеусів і, скажімо так, залишили їх так. В нижніх корпусах зараз вже всяде повиходив розплід і робимо таку маніпуляцію. Приходимо до сім'ї, знаходимо її матку, скажімо так, тут знаходимо, беремо її в кліточку, ставимо, кладемо в карман, залізаємо в нижній корпус, дивлюся рамки, яка є страшна, стара, чорна, грязна, і струшую бджолу і забираю її в утилізацію. Після чого у мене достатньо сушнини, кладу їм нову сушнину вниз, ну, комплектую опять 9 рамок, матку із кліточки випускаю на нижній корпус, тут ставлю ганемановську решетку і тут залишаю 145 корпус. Все, маточка тут має обновлене гнездо, розплоду там зовсім немає, ні по яким причинам вже не хвилююсь, то ні до роїння їм вже ні до чого, так як ми їх ослабили за рахунок забраття розплода. Тут залишився якийсь розплід, і за рахунок ганемановської решетки до кінця сезону вони тут будуть сіяти, а цей розплід вийде, вони заб'ють його медом, кормами, ну що вже буде? Буде взяток, хвала Богу, буде мед. Не буде взятка, будемо давати сироп, щоб залили нам ці всі корпуса. І коли вони будуть запечатані, знімемо їх всі і складемо на зберігання для засілки нуклеусного парка на наступний рік.
Друзі, от такі маніпуляції. От цілий день бігаємо, працюємо, хоч і субота. Мої дівчата вже сказали, що на завтра беруть відпочинок, бо такими темпами вони вже не можуть працювати. Ну, який відпочинок? <laughs> Річ іде о тому, що після обіду завтра не хочуть йти на основний точок, а хочуть відпочити. Ну, завтра неділя, так і зробимо. А відбор завтра буде маточок, як його, прививки і тому подібне, бо все зараз кожен день, як отче наш, потрібно робити. Друзі, все. Силочка в першому коментарі. Заходіть, дивіться. Я впевнений, що той, хто розуміє, для чого ця програма, вона йому буде на користь. Тих розумних, котрі мені кажуть, що навіть зошит не потрібно вести для ведення нуклеусного парку, а достатньо купити три приколки і там забивати в кришу приколку. Друзі, не пишіть мені таку ерунду, бо це, ну, глупості на сьогоднішній період. Бо якщо у вас, скажімо так, не є поняття в масовому виводі, та не коментуйте краще, бо виглядає з сторони дуже смішно і тільки показує вашу некомпетенцію всій роботі. Так як якщо у вас ежедневна прививка, значить, у вас є ежедневний, повинен бути ежедневний відбір маток. Якщо у вас є ежедневний відбір маток, значить, у вас повинен бути ежедневний прихід маточників під заключення, щоб круговорот йшов постійно, ежедневно. Одні забралися, підставилися, забралися, підставилися, забралися, підставилися. І якщо в такому темпі робити, працювати, ви туди просто зрозумієте, що без якихось записів ви просто-напросто нічого не зможете зробити. Зовсім нічого не зможете зробити. Бо якщо у вас треба якусь кількість маточників кудись розкласти, звідки взяти плідні матки, а у вас воно не написано, а десь тільки якась там приколка, та просто може здохнути. Так що, друзі, в будь-якому випадку або вести зошит, або користуватися, як на сьогоднішній день є можливість, крутою програмою. І вдосконалювати її за рахунок своїх світлих мислей і мати з того користь. Все, друзі, на цьому буду завершити. Слава Україні!